Приїхали з Дніпра, були на базарі, вже робили закупки на зиму. А це зайшли в Епіцентр, і Вітя собі кружечок навибирав, тому що б'є їх чуть ли не кожен день. А ось цибульку купили оцю. Оцю цибульку купили по, по-моєму, 15 гривень кілограм. Що я хочу сказати, цибуля різна, від 10 гривень за кілограм, може і менше є, дешевша, і до 15. 15 – це така сама-сама гарна цибуля. Всім привіт! То я забула навіть з вами поздороватися. Дині отакі дорогущі. Я навіть не думала, що вони такі дорогі. Були на морі в Одесі, там набагато дешевші. А тут від 30 до 40 гривень кілограм. Оці були за 40. Дві отакі манюнькі диньки, вони дуже маленькі. Ось якщо я кружечку поставлю, то ви побачите. Дві диньки затягнули на 66 гривень. Да. От так, такі дорогущі. А кавуни, по-моєму, по 8, чи по 6, чи по 8 гривень кілограм. А в Епіцентрі, звичайно, ми гуляли довгенько. <laughs> Передивилися посуд, особливо в таких відділах, де все красиве. Передивилися посуд, потім сходили в этот футзал. Бачите, як розквітли сьогодні мої оці китайська трояндочка. Він же гібіскус. Красиво, а ось буде завтра, мабуть, квітнути. Я вже говорила, що ця троянда один день квіточка цвіте. Один день. Оце вони розквітли. Завтра вже їх не буде. Будуть от такі. Це вчорашні. <laughs> Бачите, вчора теж багато було квіточок. Я їх засушу. Тепер я буду робити настойку, як я вам розказувала вже. Буду настоєчку робити і поливати, і бризкати. Вони в мене в цьому році щось такі поганенькі. Теж мучаються. Полила трішки квіточки. Спека не закінчується. Обіцяють уже сьогодні перший день осені. Діждалися, хоча не дуже хотілося і хочеться цієї осені, але нічого не поробиш. Калинка наша. Це вона тут у нас біля водички. Вже зовсім червона.
Зазвичай вона спіє, коли перші морози ударять. Ой, а вона вся в білокрилки. Боже, скільки раз ми її обробляли. Не, навіть не передати, я вже й не пам'ятаю. Водички налили. А, ще віник оцей <laughs> купили. Купила на базарі віник. Це я його ставила в водичку, щоб він трошки розм'як. А зараз будемо разом дивитися, <laughs> як ми були в Епіцентрі. Я покажу вам, який посуд там, скільки коштує. <laughs> Трояндочки теж почали трішки оживати. Оживати. Сонечко вже трішки по-другому світе, хоча й духота. Душно, дуже душно. Але вже квіточкам легше. Зайшли в Епіцентр, і я тут як в музеї. Посуд. Ну такий же ж красивенний. Просто бомбячий. Красота. А ось які стакани, фужери. Просто любуюся, <laughs> як в музеї. А які сервіси. Просто царські, царські. Ось який сервіс красивий, столовий. Тарілочки які гарні, правда? Ну, просто шикарні. Це просто тарілочки, блюдечка, чашечки. Це все порцеляна. Віктор уже собі <laughs> присматрює кружку літрову. <laughs> Чашки які красиві. Ну от. Ну і що?
Покажи тебе, що мене тут.
Тобі ще? Та візьми дві, раз тобі подобається. Все одно розіб'єш.
На 300 рублів стоїть.
Ну, так зараз такі ціни. Ось який наборчик. Ось який красивий. Він окремо продається кожний, та ну можна підібрати просто. Це, мабуть, масляна для масла, для салфеток, перечниця. Для баночки для кофе, дивлюся, є. І набор. Ось для олійки. Вообще безподобні. А ось царська. <laughs> Царський посуд. Я називаю його так. Вазочка яка. Я навіть не знаю, для чого вона. Для конфет. Гляньте. І це красота. А тут просто одні чашечки. Ось такі красиві креманочки.
На таку.
О.
Скільки тут грам?
Ой, та тут, наверное, там написано, да, давай подивимося, скільки грам.
520, 520.
500 грам. Пів літра.
520. А скільки десь стільки?
А там 800, мабуть. 800 до літра.
Зараз тут подивлюсь. Ну, таку як вона хоче, але якщо трошки більше.
А у нас такі ж є. Такого розміру.
Хоча 300 грам пише. 300 грам. Ну,
Бачите, яка. Ну, тут і дешевенькі. По 49, по 89. А ось левенятко. Вітя, Льовки нашим купимо чашечку. Левенятку подарю на день народження чашечку. Держи.
тут 920.
Вона дешева.
Тут 920.
А посуд, дивіться, які кастрюлі. Кастрюльки, бачите, які красиві.
Уксус, да?
Ага, да, класно.
И все равно это нравится. Давай купим.
Вибрали підставочки.
Давай купим.
Давай купимо.
Надо же, які бутилочки. Можна, я навіть не знаю, під що. Уксус чи олія, чи для чого вони. Ємкість для олії, для олії.
Уксус випарується.
Красиві всі.
Такі всі.
Це теж.
Немає того носа там чи немає.
Ну, там і закривається.
Я це не село. Ні.
Оце скільки тут такої красоти. Просто баночки, скляночки. Отакі от бутилочки. Для вина красиві. О, це все для вина, Вітя. Ти ж крутиш сік, сік.
Давай піцу.
О, які.
Надо тебе попити. Хоча тобі ту банку така інтересно. Давай, это саме можемо тут.
Ти ж на ціну дивися.
Така ціна.
Ну, я не знаю, я бачу баночки по 800 гривень. Ну, отак от. Ось літрова банка 9 гривень. Оце півтора літрова 25 гривень. Кришечки красиві такі, з українським орнаментом такі.
Полтора літрові нам на банку.
Ось розпис навіть такий. Вони по 94 і по 89.
Вот таких можна якісь трьохлітрова, знаєш? Це трьохлітрова.
Що? Трьохлітрова? Трьохлітрова, 12 гривень, мабуть, ні? А ні, то пол-літрова, півлітрова. Ось. Ну, да. Ось такі от каструлі, набори. Шикарнючі. Так покажу. Це я люблю гуляти по Епіцентру. <laughs> Як в музеї. Ось такий посуд класний. Вообще. Ну, красиві, да? Скільки сковородок. Пательні. Вибір дуже здоровий, дуже. У мене є такі сковородки. Така гарна. Є. Все.
Тут такі от баки. О, а тут корзини для білизни. Треба якийсь ящичок приобрести. Такий. Пахне як смачно. Хризантемка 135 гривень. Трояндочки. Красиві. Орхідей скільки. Це для котиків, для собачок. Все. І ось ми зайшли. <laughs> Там, де на запах Вітя йшов. Сири. Ось сири. Красиві.
Вже гнилі вже всі.
Ага.
А по 300 рублів кавун.
Ну да. Ось такі кавуни. Тут напітки. Кукуруза вже готова. 100 грам 49,50. А ні, кукуруза цукрова штука.
Бачила, яка креветка здорова.
Ой, а тут ось риба, яка красива. Лосось 846 і 859 отакі стейки. Тут уже готово. Готово все.
Таку ми ще не бачили.
А, ну да, гриль.
Ні, цибуля, цибуля, що це будуть грибати гризти цибулю.
Цибуля. Ви бачите, ось вона. 7,90, ну, в общем, 7,22 или 92 100 грам. Ну, вона маринована, наверное, смачна. Дуже
Цибуля на ВС якась. Ми сфотографіруй, подивимося.
грибочки.
Цибулю сфотографіруй, подивимося, що таке. А вони там може розкажуть, що це.
Що? Оце от красиві колбаски, м'ясо. Це вже копченості пішли. Колбаси, колбаси, кури. Так.
Прийшло, що чи не було 10 рублів за винос є.
Це вже ось готово. На грилі приготовлено.
Ось які красиві.
Це вже все на грилі, кстати. І колбаска на грилі.
Це стегенць.
І ось і твоє улюблене м'ясо.
Да, я два реберця беру.
Жирне реберця.
Два штуки беру щас.
А эти грибочки в міні возьмеш на грилі. І це вже тут все. Солодощі, запіканка, муси.
А може два ребрышка там скільки?
Відпочинок у дачному куточку. Дивлюся, що по чому. <laughs> І красиво все. І такий кокон 10 700. Не дешевий. І такий не дешевий. Красивий. І от там все. Красиво, да? Тебе що цікавить? Як завжди.
Газова печка. А там печка якась, ми тут спускаєшся, ну, не під балон. Це так, померу непонятно. Є. То ли польське, то ли підкріплення.
Ось який гриль <laughs> у нас Віктор зробив <laughs> із підручних матеріалів. На любий смак. На любий смак. Ось 2440, Вітя. А тут ось який. І мангал,
Щось воно
і зверху.
на 15, на 12-13 тисяч воно не тягне.
Ну, тут ось дерево, одна доска, <laughs> 2000. А ось гриль який. Береш і крутиш. <laughs> О, а цей. Я уявляю, скільки він коштує. Тому що він тут з кришею. 17 200. А, і температурний показує. Ой, це ми гуляємо тут.
Палаточки, лавочки такі гарні, столики. А зараз йдемо до квітів. О, вже на драбинку дивиться, у нас маленька драбинка. Ось така височенька.
Ну, це удобно, воно от виноград рвати, там воно сидіти.
Да, височенька. Гарна. 2250. Каже, якби ще була безплатна, то взагалі.
Розкладувалося, щоб воно.
Ага, я не почула. Так, ось вони квіти. Ось вони квіти тут красиві. Ось орхідеї.
Ну, сюди все одно тисячу.
1000, да. Ну і 500 чого, ось 585.
Я би собі біленьку купив.
Біла дуже шикарна, здорова. По 728.
Що вона дешева така? Якщо ці по тисячі.
Ну, якийсь сорт, мабуть. Тут же ж ще є сортові.
Красиві, красивіше ж все одно красивіше.
А ця 1200, 1300, оця висока, висока. Ну, тут ось якісь манюньки.
А чого ти свої не розмножаєш? Розмножають же люди.
Вони у мене не розмножаються. Люди вміють розмножати, а я ні, не вмію. Бачите, яка красота.
А ти пробувала?
Які красиві. Калуна, вереск, сімейство верескових оце. Бачите, які красиві.
Це треба таку було купляти не те, що ми насадили, то що ви вишкали.
Да, це красиві. Трояндочки по 75 гривень, красиві. Вітя, й гортензії, ось дивлюся, маленькі прямо.
Вон девочка там маленькая.
А, теж гортензії, бачиш?
Телефон може випустити, так?
<laughs>
І чоловік це ти городом на 10.
Да не, мне и так хватает от телефон.
Каланхої.
А як це, що принесе, як це називається?
Теж
Это гортензия.
Гортензію я знаю, не знаю, є названня вообще.
їх вже багато сортів, да.
Ні, у вас нічого не написано?
Ні, просто ну, це більше на оці наші похожі, як ото масяня. От масяня наша. Дуже похожа. Подивіться, яка красота. Ви бачили таку красоту? Оце я задоволення таке получаю, коли бачу такі квіти. Це ж бомбезні. Вообще.
Что вы купить вам?
Вам еще надо что-то купить? Еще надо что-то купить. Вы можете пойти что-то купить, а я вам на вот это вот все сейчас сделаю еще подарок.
Такі хризантемки красивые.
Может, вы здесь оставить? Оставляйте здесь, я разберусь, я вызову какой-то
Все, Вітя не видержав, вже пішов.
Дойдете, я вам все отдам.
Фікус. Фікус. Бонсай. Ну, тут різні отрави, тут різні добрива різні. Ой, Віктор уже хтось наде, мабуть. А я все роздивляюся. А де він дівся? Я його загубила. Це красота.